Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». І сьогодні гість нашої програми – перший заступник Полтавського міського голови Валерій Пархоменко. Вітаю вас, Валерій Олексійовичу.
Вітаю, вітаю глядачів.
Перше питання – ситуація з внутрішньо переміщеними особами. Скільки їх сьогодні офіційно проживає у комунальних закладах?
На сьогоднішній день в Полтаві зареєстровано до шістдесяти трьох тисяч внутрішньо переміщених осіб. У двадцяти семи закладах проживає до півтори тисячі внутрішньо переміщених осіб. Вони повністю харчуються за рахунок програми підтримки В П О. Є у нас така програма, і відповідно ми надаємо їм можливість безкоштовно проживати в цих територіях. Нам цьому тижні працювала у нас депутатська група В П О Україна, яка складається з депутатів Верховної Ради. Ми взяли участь у цій роботі, були підняті там ряд питань, які стосуються, звичайно, участі цих людей, їхньої подальшої долі, тому що сьогодні частина з цих переселенців назад не повернуться, частина з цих втратили житло, вісімдесят відсотків ті, що живуть у нас в наших комунальних закладах, вони люди пенсійного віку, і коли говорять про те, що це робоча сила чи робочі місця, абсолютно ні, це соціальний вже такий напрямок.
Угу.
Тому багато викликів, звичайно, ми боремося за свою незалежність, за е, свою свободу, тому ми будемо цих людей інтегрувати у нашу, е, у наше суспільство, у нашу громаду. До речі, у нас вже родилося е, в сім'ях внутрішньопереміщених осіб до сорока діток, які це вже, скажімо так, полтавчани, родилися на нашій землі. І, до речі, в цих, ну, в цих закладах, де живуть внутрішньопереміщені особи, також вже є такі наші маленькі юні полтавці. Тому сьогодні задача – це робота, задача – це знайти їм місце проживання. І в рамках цих, скажімо, нарізаних задач ми сьогодні і працюємо.
Якщо говорити про заклади освіти саме, е, наскільки вони зайняті, я до чого веду, і наскільки ці заклади освіти можуть звільнитися до початку нового навчального року?
Да. Да. Я зрозумів ваш запит. Ситуація непроста, тому що, наприклад, батьки там дев'ятнадцята, двадцять п'ята школа пишуть, звертаються вже до президента, що навчальний процес. Але ці заклади, чому там живуть внутрішньо переміщені особи? Тому що в цих закладах немає навіть найпростішого укриття. Тому наша...
Якщо говорити за перспективу переселення внутрішньо переміщених осіб, чи є такі школи?
Да, да. Е, я ж... І ми сьогодні дивимося, що ми хочемо на протязі літнього періоду зробити укриття в цих закладах. Тому ми вивчаємо зараз ситуацію, перша, ну, перша черга, друга, третя, які школи Е, ми зможемо забезпечити найпростішим укриттям, скажімо так, і звідти внутрішньопереміщених осіб там е, переселити в ті чи інші заклади, а можливо модульне містечко, яке сьогодні у нас е, планується заповнитися, воно на території е, обласної лікарні. М, е, Сьогодні там черга, тобто я не знаю, яка там його потужність по вмісткості, але я вам скажу, що у нас сьогодні у міській раді є черга сформована із внутрішньопереміщених осіб, шістсот шістдесят чотири особи стоять на цій черзі. На модульне містечко записано по бажаючих вісімсот сорок чотири.
Як це черга шістсот з чимось, а
А у нас е, виявляється, що модульне містечко – це ж черга на житло, тобто ти получаєш квартиру і вже це твоя власність. А модульне містечко це, це тимчасове проживання. Тому у нас е, дві черги. Черга на отримання житла шістсот сорок чотири е, дитини.
просто житла.
Да, житла, і ти тоді, коли отримаєш житло, це житло для постійного проживання.
А модульне містечко вісімсот з чимось.
Це тимча-, да, це вісім, е, це для тимчасового проживання.
Як попасти в чергу на модульне містечко?
Дуже просто прийти в Полтавську міську раду, управління майном, написати заяву, подати пакет документів і будеш в черзі. До речі, ми почали зараз процес по-новому опитуємо внутрішньо переміщених осіб, потім передаємо ці дані в управління соціального захисту обласної державної адміністрації і, скажімо так, уже сьогодні почалася формуватися безпосередньо там перелік осіб, хто буде поселятися в травні місяці, коли планується відкриття.
Ну, тобто якісь будуть преференції, якісь будуть пріоритетні якби, сім'ї, тому що якщо ви говорите про те, що буде, що є вісімсот з чимось осіб, і, наскільки я знаю, там обмеження є п'ятсот в модульному містечку.
Дивіться, цим розселенням займається обласна військова державна адміністрація. Як, які пріоритети? Там є положення про це модульне містечко, тому я думаю, що ми це положення надамо і вам, щоб ви могли там, можливо, розмістити в себе на каналі, щоб переселенці могли побачити критерії, по яким будуть відбиратися.
Ви сказали, що шістсот з чимось переселенців стоять на загальній чергу.
Да, да, да.
А от якщо говорити за рік, що минув, або, можливо, перспективу на цей рік, скільки таких переселенців може отримати квартир?
На сьогоднішній день в Полтавській міській раді немає фонду житла для внутрішньопереміщених осіб. Сьогодні ми, в минулому році ми виділили три земельні ділянки, три земельні ділянки на прохання обласної військової державної адміністрації, вони мали там будувати житло.
Це що по Половка отам?
Половка, потім на артскладах, три, да, да, три земельні ділянки. Але на даний час, я так розумію, що немає інвестиційної програми або інвестора. Тому, коли було засідання цієї робочої групи з депутатів Верховної Ради, виносилися там різні пропозиції, що, наприклад, сьогодні, враховуючи те, що місто Полтава – це місто забудовників, і нас досить потужні забудовники, які будуються в місті, розглянути питання щодо придбання житла У цих забудовників, у, е, ми знаємо, там є е, багато проєктів, які сьогодні там будуються, і треба добудувати, невелике фінансування. В принципі, логіка в цьому є. Але міський бюджет не витримає такої нагрузки.
Тут за гроші мова йде за гроші міської громади.
Міської ради, да, да, да. Тому це, мабуть, повинна бути якась комплексна програма, можливо, залучення інвесторів міжнародних. І сьогодні, я думаю, що всі погляди е, спрямовані на підтримку нашої держави нашими партнерами у боротьбі за незалежність проти російського окупанта. Е, Ми сьогодні виділяємо практично в цьому році до трьохсот мільйонів на підтримку військових. Тому кожну копійку, яку ми можемо зекономити, ми її направляємо на підтримку наших Збройних сил і на підтримку переселенців. Але, знову ж таки, е, потужностей міського бюджету не хватить на закупку житла для внутрішньо переміщених осіб. Це повинна бути комплексна програма.
Ми говорили про оці заклади освіти комунальні, і де ви зараз проводите аналіз можливості чи неможливості створення укриття.
Так.
Чи можна сьогодні сказати, про яку кількість навчальних закладів йдеться?
Ну, це може бути до десяти. Скажу чому.
До десяти.
Тому що на території деяких закладів є комунікації, тому побудувати простіше укриття ми плануємо так, щоб не переносити комунікації, щоб це був ну, найбільш такий спрощений процес будівництва. Це не втручання в конструкцію будівлі школи, це буде поруч будуватися укриття, які сьогодні вже є, є, скажімо так, проекти, які можна побачити і на території, до речі, Полтавської області, де такі укриття вже почали будувати.
Угу. Кадрові питання. Чи не що засідання, виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов оголошує про те, що хтось написав заяву, звільняється. Яка ситуація зараз з кадрами у Полтавському міськвиконкомі?
Дивіться, позиція, ну, скажімо так, в тому числі і політичної сили «За майбутнє», да, яку я представляю, мовно кажучи, як перший заступник. Ми сьогодні ті посади, які займали представники від О П З Ж, ми їх вивільняємо, тобто, незважаючи на їхній там професіоналізм, але це політична історія. Все, що стосується іншого,
Ми їх вивільняємо. Як це відбувається?
пишуть заяви.
Ви, ну, тобто це...
Ми з ними ведемо розмову, диску, да, можливо, десь дискусію, але е, говоримо про те, що необхідно, ну, люди абсолютно адекватні, розуміють політичні процеси, які в державі йдуть, і тому всі представники О П З Ж, хто написали заяви на звільнення.
Угу. І далі.
Далі е, будемо шукати, хто буде займати ту чи іншу посаду у, на тих чи інших службах.
Заступника міського голови по житлово-комунальному господарству знайшли вже?
Ну, я заяв не бачив, скажімо так. І від того, щоб політичні партії, які учас-, учасники, скажімо, політичного процесу, незалежно опозиція чи не опозиція, пропозиції ніхто не подав. Тому ми працюємо в тому форматі, що сьогодні я е, скажімо так, підміняю да, Ж К Х.
Тобто ви безпосередньо займаєтесь житлово-комунальним господарством.
І я хочу сказати, що сьогодні, е, незважаючи на критику опозиціонерів, там можуть писати все, що хочеш. Е, Ми сьогодні завершимо тендер по е, поточному ремонту доріг з понеділка
Сьогодні завершимо це які часові рамки, коли завершується ці тендери?
двадцять чотири нуль нуль.
А, в сьогоднішній день мається на увазі, на прийом заявок.
Да. Да. І я думаю,
Скільки триватиме сам процес цього оголошення переможця і так далі?
я думаю, два-три дня. На наступному тижні ми почнемо ремонтні роботи по е, ямковому ремонту, особливо, скажімо так, е, небезпечних е, частин, де е, може виникнути аварійна ситуація.
Два-три дні. Це поточний ремонт, це не капітальний ремонт.
Поточний ремонт. Капітального ремонту ми взагалі не плануємо в цьому році, тому що у нас із-за того, що в минулому році обласна військова адміністрація не погоджувала перелік доріг на ремонт, у нас з'явилася дуже велика кількість, скажімо так, зруйнованого полотна дорожнього, тому ми будемо в цьому році по максимуму робити поточний ремонт. І, скажімо так, капітальний ремонт – це велика, знову ж таки, велика затратна частина.
Якщо говорити про гроші, яка, яка кількість грошей виділяється, власне, на оцей поточний ремонт в цьому році?
На поточний ремонт ми зараз виділили, вже виділено двадцять п'ять мільйонів і плюс п'ятдесят шість.
Скільки доріг, власне, от який об'єм робіт ви зможете зробити за ці гроші?
Ми, ми, ми ці гроші, ну, фізично я вам не скажу, давайте ми почнемо працювати і ми побачимо фізично скільки, тому що на сьогоднішній день у нас заявок на двісті п'ятдесят мільйонів.
Угу.
То по квадратурі я вам зараз не скажу. На слідуючий раз, якщо буде таке саме питання, буду готовий дати відповідь.
Знову ж таки, пріоритети, які в першу чергу будуть.
Пріоритети, в першу чергу, це найбільш проїзні частини міста, де проходять і маршрути автобусів, тролейбусів. Ну, якщо ми візьмемо біля Конкорда, да, дві ями біля світофора, тобто Патріарха Мстислава, знову ж таки, вулиця Лугова, це і не центральна частина міста, але там частини дороги взагалі немає. Тому ми будемо в першу чергу такі е, тяжкі.
Наша редакція робила конкурс ям у Полтаві, і перемогу здобула дорога по вулиці Станіславського.
Да.
Якщо знаєте, де вона знаходиться.
Да, да.
За тим, що ми побачили, та й, власне, за зверненнями людей, там дороги немає взагалі.
Да. Я хочу сказати, що в минулому році ми цю цей, частину е, цієї дороги ставили в ремонт, але спочатку депутати е, не проголосували, які сьогодні в опозиції, за ремонт. Да, вони кажуть, відремонтуйте, але не відремонт, але не голосували. І потім е, нам не було погоджено. В цьому році, звичайно, ми зробимо. І якщо у вас є такий рейтинг, є, рейтинг ям, я готовий його взяти і з вашими журналістами, коли почнемо робити, щоб по рейтингу ми їх закривали всі.
Ям. Окей, дякую. І до ремонту доріг в нас також було дуже багато звернень від глядачів по старостатам. Чи будуть робитися там ремонти?
Так, будуть. Була моя ініціатива, ми виділяємо по два мільйони гривень на кожен старостат.
Для, я з- розумію, що цих грошей абсолютно не хватить, але ці кошти ми будемо направляти на ремонт доріг, які не належать до центральних частин, тому що центральні вулиці по старостатах це належить до агенції місцевих доріг. Ми їх будемо співфінансувати за рахунок міського бюджету. Ті дороги, які примикають до цієї дороги, ми будемо робити. Так, о, у нас багато звернень було від е, Мильці вулиця, тому ми е, в проєкті воно стоїть. Е, пер- В минулому році взагалі нічого не виділялося на старостати. В цьому році е, ми хочемо таким чином піти, щоб е, фінансувати, утримати дороги, не тільки дороги, а також і м, е, косіння трави, прибирання е, вулиць, тому що там також живуть люди, які належать до Полтавської громади, вони мають отримати ті самі послуги по прибиранню, по утриманню, і не тільки по медицині, по освіті також вони повинні мати такі самі можливості, як і полтавчани.
Повертаючись до кадрових питань, е, хотів уточнити, ви сказали, що е, ті представники О П З Ж, які були висунуті, скажімо, тієї політичної сили, вони покинуть свої посади. Скільки таких посад і, можливо, якісь ключові, які можна назвати?
Ну, наприклад, К Т П, е, так, е, заступник начальника управління Ж К Х е, пішов, потім, е, хто ну, я так з- зразу і не скажу, але ну, це там, де були такі е, займані, на СКПРО е, звільнили ми людину. Він не займав посаду е, заступника, представника політичної сили, але там дуже багато питань до роботи. Тому сьогодні, незважаючи на, е, я думаю, що пройде якийсь час, не треба там шукати політичне замовлення, треба просто брати по роботі і робити аналіз. Якщо людина не виконує ті покладені на нього задачі, треба їх е, міняти. Тому що, е, вірно було підмічено, е, скажімо так, в двадцять першому році під деяких депутатів робилися цілі управління, і, але вони не виконували ту функцію, це були політичні такі, якби, всякі домовленості. Тому мені б не хотілося, коли сьогодні зараз ведеться нова переговорна е, процес між депутатським корпусом, да, е, тому е, знову ж таки <laughs> будуть хтось вибивати собі якісь посади. Тому мені, звичайно, це не хотілося, щоб люди е, були не м, по політичним уподобанням працювали, а по їх професійності.
Угу. Е, яка ситуація в нас з перейменуванням вулиць, на якому етапі, що вже зроблено?
Значить, ми провели, е, уже друга черга пройшла по перейменуванню, і, в принципі, ми вийшли там уже на розумі.
Що таке друга черга?
Е, ну, перша черга ми вже проголосували на сесії, друга черга – це е, назви, які пов'язані там із е, е, діячами, там, е, пов'язані з країною-агресором, да, або які були найменовані на честь там якихось воєначальників, тому іде процес, іде процес.
В сьогоднішній момент.
Ні, вже закінчиться. От якщо е, скандальна ситуація з маршала Бірюзова.
Ага.
У нас в Полтаві появились патріоти Решетилівки, да, які заставляли комунальних працівників комунальних підприємств голосувати, щоб вулицю назвали Решетилівський шлях. В той час, коли було п'ять назв, і одна з них це на честь одної з хлопців, я, я вважаю, героїв, який загинув, захищаючи нашу державу. Тому, мабуть, морально неправильно, коли наші місцеві патріоти намагаються під егідою перейменування протягнути якісь свої незрозумілі шкурняки.
Ну, але ви ж запропонували цей варіант, він також має...
Це, це, ні, звичайно, ми запропонували, а ми ж не знали, що люди підуть на таку історію. Це була стара, стара назва, була Старорешетилівська вулиця.
Дивіться, зараз ви кажете, що вже завершено голосування по другому цьому.
Да, і зараз йде збір, збір третьої черги. До речі, на сайті міської ради, на сайті Інституту розвитку міста ви можете побачити, дати свої пропозиції. На кожну вулицю по перейменуванню ми підбираємо до п'яти назв, потім виставляємо на голосування.
Давайте зразу зрозуміємо, третій, третя черга, це про що мова йде?
Да. Це вулиці, які пов'язані, знову ж таки, із... В першу чергу ми йшли там помилки, десь русизм, таке справили. Друга черга – це там воїни, діячі. Третя також це політичні діячі, там, які, скажімо так, пов'язані з країною-агресором.
Дайте приклад.
Та старту так і не скажу. Ну, знову ж таки, ту саму маршала Бірюзова. Ми ж відмінили, знову будемо виставляти на переголосування. От і все.
Е, якщо говорити про пам'ятники, сьогодні зверну, е, з'явилася інформація про те, що Міністерство культури отримало звернення від обласної військової адміністрації про те, щоб вилучити е, з реєстру е, державного значення чотири пам'ятки. Це пам'ятник Ватутіну, Зигіну, е, Танк і Пушкіну.
Да.
Яка ситуація в нас із пам'ятниками? Якщо я не помиляюся, там і сесія міської ради приймала якесь певне рішення по тому, щоб знести певні пам'ятки.
Да, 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 сесія приймала рішення про прийняття з публічного простору. Потім після цього ми звернулися, по це, ці, цей перелік дійсно є. Це ми готували це звернення до обласної військової адміністрації, щоб вони звернулися до е, Міністерства культури, да, і вони дали нам, е, скажімо так, добро, що ми зробили це у е, юридичній площині.
Мінкульту. Угу.
Тому що якщо, наприклад, буде зроблено не по закону, звернеться будь-який громадянин в прокуратуру, прокуратура повинна, керуючись Конституцією, законодавством України, порушити справу з приводу незаконного знесення того чи іншого пам'ятника.
І як по процедурі? От е, Міністерство культури отримало це звернення далі.
Да, вилучили його із е, картотеки і все.
І
І все, будь ласка, зносьте чи переносьте.
зносити це хто? Це ж міська...
Міська влада, да, ми тоді проконсультуємося із е, населенням, із, е, скажімо так, е, із, знову ж таки, із нашими там істориками, і, можливо, ці пам'ятники перенесемо в якусь певну локацію, де вони будуть знаходитися, і, скажімо так, їх можна буде колись оглядати як елементи історії тоталітарного режиму.
Коли це буде по часу? Коли можна прогнозувати це?
Я, ну, це питання до Мінкульту.
Тобто після рішення, після вилучення з реєстру, я правильно зрозумів?
Ми готові завтра. Да. Да.
Вічні вогні у Полтаві. Також ситуація незрозуміла, ваше бачення і взагалі, що далі з ними?
А що не зрозуміло? Ситуація зрозуміла. Є вічний огонь. Ми його в минулому році для того, щоб мали можливість його підтримати, ми його передавали із декоративних культур на парк Перемоги. В цьому році, зараз на сесії ми готові його передати назад, але сьогодні при сучасних технологіях ми е, хочемо зробити, як в інших містах, цивілізовано. Є інсталяція, яка нічим не гірша, навіть краще від вічного огню. Підсвітка в вечірній час.
Угу.
Ну і таким чином, я, до речі, вашим журналістам передавав, його можна показати, це в одному із міст України вже така інсталяція діє.
Угу. Е, це, я так розумію, вже утверджене рішення, чи це розглядається і хто буде приймати?
Ми розглядаємо як проект. Дивіться, я, наприклад, коли сьогодні йде війна, ми боремося за нашу незалежність, і коли люди починають говорити е, про ці знаки, пов'язані там, е, ще, ну, от вічний огонь, це пам'ять про тих людей, які боронили Україну від нацизму. Сьогодні ми боронимо Україну від рашизму. Е, тому ми, зрозуміло, не повинні загубити історію, але сьогодні повинен бути пріоритет на захист незалежності нашої держави і відстояння своєї історичної цінності. Тому ми поряд із тим, що ми говоримо про вічний огонь е, у боротьбі за визволення України від нацистів, ми повинні сьогодні думати про увіковічнення наших героїв, які гинуть, захищаючи нашу державу, і дякуючи їм, ми сьогодні сидимо в цій студії.
Якщо говорити, от ви сказали про те, що іде переговорний процес у міській раді. На сьогодні, до речі, планувалася сесія Полтавської міської ради, вона перенесена.
Да.
На якому етапі там переговорний процес, про що ви там домовляєтеся і чому, власне, була перенесена сесія?
Сесія була перенесена за те, що дві фракції сказали, що вони не знають, будуть іти на сесію чи не будуть, тому збирати депутатів тільки для того, щоб показати бездіяльність депутатського корпусу. Можливо, його колись треба буде показати, але потім вже висвітлити тих депутатів, які не йдуть, не ходять на сесію. І мені дуже прикро, що на сесію у нас така ситуація, що ми на кожну сесію виносимо зміни в програму «Полтавський спротив». Це підтримка наших військових. І коли е- завтра ми будемо ховати одного із наших героїв, то, можливо, їхня бездіяльність, можливо, причетна до смерті цього хлопця. І таких сьогодні в Полтаві не, не один.
Якщо говорити про питання, які виносяться, ну, за спротив ми розгадали, які ще питання плануються?
Питань там близько ста двадцяти, це земельні питання, які практично рік зараз стоять, чи другий рік стоять, люди не можуть. Це фізичні особи. Це фізичні особи, люди під своїми будівлями, під своїм майном не можуть оформити землю, не можуть, купивши чи продати її. Тому е- такий механізм стримування, вирішення людських проблем, ми знайшли були механізм, ми всім цим людям відправили листи і показали, хто з депутатів не голосував.
Е, Ми думали, що це вплине на свідомість наших депутатів, але, як ми бачимо, їх абсолютно не цікавить е, життя наших людей.
Сесія планується онлайн, офлайн?
Е, Сесія планується офлайн. Ну, о, в залі, да, з, да, з підключенням тих людей, які не можуть сьогодні.
Тобто в залі, в- з живими депутатами.
У нас є хлопці, які боронять нашу державу. Е, Це чотири депутата, м, навіть більше, там п'ять. Тому вони е, при можливості підключаються і беруть участь у сесії.
Валерій Олексійович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.
Дякую.